Хвилиною мовчання розпочали засідання депутати та громадські діячі. Голова обласної ради назвав присутніх, з прикрістю констатував той факт, що жоден представник партії регіонів так і не з'явився. Далі звернувся до присутніх з наступними словами.
Ви знаєте, що робиться в державі, ви знаєте, що президент і найближче його оточення перейшли кроваву межу. Вчора за дорученням, знову-таки, Майдану, я мав зустріч з силовим блоком та з губернатором краю. Я передав побажання краян губернатору, щоб він пішов у відставку, на що він відмовився. Друге питання в мене було до пана Ледиди, пана Варцаби і пана Феделеша не застосовувати зі сторони силовиків силу проти тих людей, які зайняли будівлю обласної ради, бо це є будівля громади Закарпаття.
На порядку денному одне питання про ситуацію в державі і шляхи виходу з неї, за яке присутні проголосували одноголосно. Далі слово взяв Віктор Щедей, член Народної ради Ужгорода.
Від імені Майдану Закарпатського, самооборони Закарпатського ми звертаємося до керівника Закарпатської міліції з конкретною вимогою. Зараз разом з нами піти до управління внутрішніх справ, весь особовий склад звідти вивести, вони мають перейти на сторону народу, заприсягти народу і перестати виконувати вказівки Міністерства внутрішніх справ, яке повністю делегітимізувало себе.
Він згадав вчорашню обіцянку генерала Варцаби, котрий повідомив Беркут на місцях і дав слово не відправляти силовиків на Київ. Втім, каже Віктор Щедей, про те, що за інформацією ЗМІ незадовго після озвучення обіцянок Беркут області перекрили дорогу львівські активісти в Стрию. На прохання присутніх за трибуну для пояснень запросили Василя Варцабу. Що відбулось далі, дивіться без коментарів.
Не було ні в кого ні однієї підстави, щоб міг сказати, що я десь говорив неправду або просив неправильно. Не було такого. Відповідально не спішіть. Значить, слухайте мене. Беркут знаходиться в Ужгороді і не виїжджав нікуди. Я вам можу поклястися перед всім тут. Є люди добрі. Слухайте мене, люди добрі, я вам клянуся.
Є начальники відділів, управлінь, є начальники Б Х С, є начальник ДАІ, вони знають, де їхні люди, вони доповідять на площі, на моє велике переконання, треба на площі перед Шевченком.
Головний міліціонер поклявся, всі правоохоронці на місцях, як доказ пообіцяв за сорок хвилин показати їх на площі Народній з посвідченнями. Наступним на трибуну вийшов керівник Служби безпеки в Закарпатській області.
Жінок я відпустив додому, зброю ми всю вивезли, документи ми всі знищили. Я
А документи для чого знищувати було?
Зброя на Київ, а документи знищили.
Які? А я послухайте. Служба безпеки – це є орган, це орган спеціального призначення по статусу військовослужбовця, щоб ви розуміли.
Зброя вивезена, документи спалені, каже керівник Служби безпеки, все в рамках закону. Натомість комендант захопленої облдержадміністрації Віктор Щадей заявив, врятовані вчора документи, які намагались спалити, свідчать. Закарпатське ес бе у вибірково прослуховувало обласних депутатів, журналістів та громадських діячів. Далі без коментарів.
У вас так само буде спецслужба, яка так само буде виконувати функцію.
Но вона не буде слухати журналістів, громадських діячів і опозиційних політиків.
Яких, яких журналістів? Секунду, яких журналістів?
Я бачив, за якими статтями там було. Екстремізм, ще щось. Писали про активістів рядових, що вони екстремісти і терористи.
Які, які наслідки цих заходів? Буланов, що, говори?
Крім того, чому ваша служба проявляє ініціативу проти мирних протестувальників, проти автомайдану, вносить їх в якусь непонятну базу, на кордоні їх перевіряють? Я сам був там.
Далі один за одним виступали громадські активісти, депутати, члени Народної ради. Відтак збори депутатів і громадськості Закарпаття закінчились прийняттям низки рішень. Вирішили вимагати відставки діючого президента, повернути Конституцію дві тисячі четвертого року, а Закарпаття оголосити областю вільною від Януковича.